Ой, та я та Міла така розстроєна, що дальше нікуди. На вгороді нема нічого. Я це з утра до Гальки ходила, то в неї вже й картопля величенька, прямо ловкі такі кущики, скоро можна буде й копать. І помидори, і перець зеленіють на весь огород, а в мене все сидить гаком. Ану, зус! К чортовій матері! Хто це двері покинув, мені інтересно? Зоя! А ну йди виганяй ту свою Мерісабель к лихій годині. Ще мені котів у хаті не хватало. Десь он під гардероб побігла, дивись. О, і причини двері, бо щас повна хата мух буде. Ой, та ото ж того та Міла, що надо було раніше садить. А я послухала ото всраного хазяїна, дурка чортова, все ходило гавкало, рано, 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 рано. Та тепер у людей городи, а в нас гамно. Ще й Галька приходила підгавкувати, та куди його ще садить в мерзлу землю, падлюка. А сама вже обсадилась давним-давно. Ой, та ну, в общем, ти пойняла, та Міла, еге. Ну, та те, що я садила, то хоч кой-як. І морква, і цибулька таки ж зеленіють, а те, що Іван, то срака собача стерчить.